Привіт всім! Сьогодні ми помандруємо до сонячної Іспанії. Якщо ви мрієте жити в Іспанії, але не знаєте де, то це відео для вас. Ми покажемо вам 5 найкращих міст для життя в Іспанії. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Барселона – місто-мрія чи туристична пастка? Барселона – це місто, яке одразу закохує. Уявіть, прогулянка вузькими вуличками старого міста, а потім відпочинок на пляжі з видом на дивовижні будівлі Гауді. Барселона – це місто контрастів, де старе поєднується з новим, а спокій змінюється на веселу ніч. Але Барселона – це не тільки місто мрії, але й популярне місце для туристів. Мадрид – серце Іспанії б'ється тут. Мадрид – це столиця Іспанії, де завжди щось відбувається. Якщо ви любите активне життя, то Мадрид для вас. Тут багато музеїв, театрів та інших цікавих місць. Мадрид – це місто контрастів, де старі квартали з затишними кафе межують з сучасними будівлями. Але життя в Мадриді – це не тільки свята та розваги. Влітку тут дуже спекотно. Валенсія – це місто на березі моря, де завжди світить сонце. Тут можна насолоджуватися життям біля моря, смачною їжею та гарною погодою. У Валенсії є все для комфортного життя: чисті пляжі, смачна їжа, недороге житло та багато можливостей для активного відпочинку. Валенсія – ідеальне місто для тих, хто шукає спокійне життя біля моря. Але Валенсія – це не тільки пляжі та паелья. Це також місто з багатою історією та культурою. Відвідайте Турія Гарденс, де можна прогулятися або покататися на велосипеді. Не пропустіть місто мистецтв і наук, яке вражає своєю архітектурою. Історичний центр Валенсії з його вузькими вуличками та старовинними будівлями перенесе вас у минуле. Валенсія – це місце, де сучасність зустрічається з традиціями, створюючи унікальну атмосферу, яку варто відчути кожному. Севілья – це столиця Андалусії, регіону на півдні Іспанії. Севілья вражає своєю красою та енергією. Тут ви зможете поринути в атмосферу фламенко, скуштувати смачні закуски та відчути справжній іспанський темперамент. Севілья – це місто контрастів, де старовинні будівлі поєднуються із сучасними. Але пам'ятайте, що влітку в Севільї дуже спекотно. Малага – це місто на узбережжі Коста-дель-Соль, яке зачаровує своєю красою та атмосферою. Тут завжди тепло та сонячно, що робить його ідеальним місцем для відпочинку та релаксації. Тут можна насолоджуватися життям біля моря, смачною їжею та гарною погодою. Місцеві ресторани пропонують свіжі морепродукти, які задовольнять будь-який смак.
У Малазі є все для комфортного життя: чисті пляжі, смачна їжа, недороге житло та багато можливостей для активного відпочинку. Ви можете займатися водними видами спорту, гуляти по набережній або просто насолоджуватися природою. Малага – ідеальне місто для тих, хто шукає спокійне життя біля моря. Тут панує атмосфера спокою та гармонії, що робить його привабливим для багатьох. Але Малага – це не тільки пляжі. Вона також відома своїм активним нічним життям, де кожен знайде щось для себе. Це також місто з багатою історією та культурою. Ви можете відвідати численні музеї, історичні пам'ятки та культурні заходи, які роблять Малагу унікальною. Отже, ми познайомилися з п'ятьма найкращими містами для життя в Іспанії. Кожне з них має свій унікальний шарм і пропонує різні можливості для життя та відпочинку. Барселона вражає своєю красою, архітектурними шедеврами Гауді та жвавим культурним життям. Мадрид, столиця Іспанії, пропонує багато можливостей для кар'єрного росту, а також насичене нічне життя і безліч музеїв. Валенсія чарує своєю атмосферою спокою, прекрасними пляжами та смачними паельями. Севілья вражає своєю культурою, традиційними фестивалями та історичними пам'ятками, які переносять вас у минуле. Малага приваблює розкішним відпочинком, чудовими курортами та ресторанами на узбережжі, де можна насолодитися свіжими морепродуктами. Якщо ви мрієте жити в Іспанії, то оберіть місто, яке вам найбільше до душі. Кожне з них має свої особливості, які можуть зробити ваше життя незабутнім. А ми бажаємо вам знайти своє щастя в сонячній Іспанії. Нехай ваше нове життя буде сповнене радості, пригод та незабутніх моментів.